Колектив Полтава Теплоенерго занепокоєний ситуацією, що нині склалася навколо підприємства. Останні півроку до нього прикута надмірна увага з боку тієї частини активістів громадських організацій, яку, за словами працівників, важко назвати неупередженою. Окремі закиди щодо необґрунтованості підвищення тарифів на теплопостачання з часом перетворилися на особисті звинувачення керівництва підприємства та ультимативних вимог щодо його заміни. Від цього весь колектив перебуває у постійному психологічному напруженні. Зараз працівники паралельно із виконанням своїх прямих посадових обов'язків щотижня вимушені відповідати на численні запити, питання у яких значною мірою повторюються.
Наші споживачі влітку получають гарячу воду, отримують послуги, своєчасно починається сезон. Весь сезон працюємо без аварій, без якихось відключень таких. Ну, я не знаю, що наша хоче громадськість, та, яка задає питання. Я не кажу, що це що все населення. Це якась невелика купка людей, які будоражать уми всіх остальних наших споживачів.
Працювати у таких умовах, говорять теплопостачальники, просто неможливо. Згадали на зборах і про недавній мітинг біля стін обласної адміністрації під гаслами проти підвищення тарифів.
Какая целесообразность данного митинга в городе Полтава, учитывая то, что на сегодняшний день тарифы принимает у нас Национальная комиссия в сфере энергетики и коммунальных услуг, а не органы местного самоуправления, как то было раньше. Реальной же целью, как мне показалось, это была дестабилизация и без того непростой ситуации в городе Полтавы и в стране в целом путем дискриминации коммунальных предприятий города Полтавы и области.
Особливо активної фази набула діяльність активної громадськості напередодні закінчення терміну дії контракту керівника підприємства. Втім, за словами колективу, змінювати нинішнього очільника вони не мають наміру. За нього вони стоятимуть горою.
Прийшов 5 років назад Володимир Олександрович, очолив колектив, його тут сприйняли зразу неоднозначно, про це всі знають, і обласна рада теж знала. Він попрацював рік, і питання всі знялися. Розставлені кадри, створене чітке, хороше, працездатне керівне ядро, які всі спеціалісти на своїх містах.
Аби зберегти колектив у тому вигляді, який неодноразово доводив свою ефективність, за підтримкою підприємство звернулося до керівників області. Відповідати на численні запитання та скарги працівників довелося заступнику голови обласної ради Володимиру Микійчуку.
Ми, обласна рада, ми засновник ваш, і ми з вами в одній лодці пливемо в цьому непростому часі. Тому ми сьогодні в першу чергу, і в другу, і в третю захищали і будемо захищати підприємство, і ніхто, у всякому разі при нашій каденції, ніхто не буде Посягати на ваш колектив, на ваше підприємство, навіть на вашого керівника.
І обласна рада, розповідає Володимир Микійчук, вимушена відповідати на десятки запитів, які щотижня надходять до чиновників від громадських організацій.
На жаль, у нас теж по десятки запитів. Ну, друзі, живемо такий час. Демократія, свобода слова, законодавство дозволяє кожному громадянинові написати депутатський інформаційний запит, і ми, як влада, зобов'язані на нього відповідати. Але якихось підігрувань чи щось з громадської організації у нас ми є просто, ми працюємо чисто на законодавчому полі. Є запит, ми на нього відповідаємо.
Володимир Микійчук пообіцяв колективу, остаточна крапка у всіх перевірках та втручанні у діяльність підприємства буде поставлена на найближчій сесії обласної ради. Тоді має звітуватися тимчасова контрольна комісія, яка здійснювала моніторинг роботи Полтава Теплоенерго. За підсумками зборів колектив підприємства підготував відкритий лист до керівництва області, у якому висловив свою позицію та погляд на ситуацію, що виникла.
Вважаємо за необхідне заявити: популістські ідеї та заклики окремих громадських активістів не відображають настрої та прагнення трудового колективу підприємства. Деструктивні дії цього угрупування заважають працювати нашому підприємству над виконанням основних завдань та створюють загрозу виробничої діяльності підприємства. Вимагаємо врахувати думку колективу, який категорично виступає проти будь-яких дій щодо заміни керівництва нашого підприємства.
Цей документ працівники Полтава Теплоенерго направили до керівників області Петра Ворони та Валерія Головка.